А черкаський звіринець перейшов на режим клімат-контроль. Від спеки тварин рятують фруктовим морозивом, обливаннями та купаннями у басейні. Регулюють високу температуру працівники зоопарку і раціоном. Ірина Головка зараз усе переповість.
З висолопленим язиком та тяжким диханням по вольєру проходжує ведмедиця Юля. Висока температура стала випробуванням для здоровецької тварини. Рятувати пухнасту чотирилапу приходить наставниця Юлі.
Юль. Куда? Все. Ти що, не хочеш, Юлічка? О, Боже, Боже.
Ведмедиця Юля навідріз відмовляється від обливання. Тварині до душі виніжуватися у басейні. За спеки такі водні процедури у звіринці проводять кілька разів на день. Кожен працівник знає про улюблений водний режим для своїх підопічних.
Ну, в басейні вона краще промокає шерсть у неї, доходить прямо до самого тіла і прохладніше.
Горілиць приймає сонячні ванни лев Нік. Охолодити здоровецького кота намагається працівниця звіринцю. Холодні каплі заганяють його у куток, та вже через кілька струменів води здоровецький Нік починає гру.
Так, красота. Ой, ти умничка, ти хороший мальчик.
Не обходиться літо у звіринці без фруктового морозива. Тут спеціально готують охолоджені ласощі для мавп.
Фрукти різні і заливаємо сиропом солодким. Ставимо паличку і заморожуємо. І даємо як квадратики.
Найважче переживають спеку тварини з густою шерстю. При високих стовпчиках термометру тваринам зменшують раціон. Бо за палючого сонця вони їдять неохоче. Порятунок для них – вода.
Мы стараемся, чтобы и водоемы были у тех животных, которые активно используют водоемы, и поилки постоянно должны быть наполнены свежей водой, чтобы животные могли утолить жажду. Но и самое основное при планировании экспозиции, вольер, у животных должна быть тень. То есть животные должны в любое время суток найти укрытие и спрятаться от солнца.
Синоптики обіцяють, незабаром дощ таки буде. Утім, відмовлятися від режиму клімат-контролю звіринці не планують. Ірина Головка, Ігор Неділько, ВІККА Новини.